Виконуємо завдання два практичної роботи чотири два за підручником інформатика сьомого класу Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Якщо відкрилася попередня програма, то її можна закрити. Натискаємо на хрестик, створимо нове вікно, натискаємо нове. Оголосимо змінну з іменем А. Зверніть увагу, що це А англійська, A правильніше було б говорити, і надамо їй значення п'ять. Тепер змінній B надаємо значення двадцять. Обчислюємо змінну C. Аналогічно змінні D та E. Як бачите, множення в Python це зірочка, а ділення це слеш. Ну і залишилося вивести результат. А виводимо змінну E. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо ще деякий пояснювальний текст, що саме виводимо. І виводимо змінну E. Зверніть увагу, що має бути англійська. Тепер давайте збережемо. Я збережу з таким іменем, але пропишу ще також розширення крапка py. Ось таке. Виконуємо. І бачите, значення e дорівнює двісті. Тобто ми обчислили цей вираз, цей, ось цей, і результат вийшов ось такий. Тут написано крапка і нуль, тому що результатом буде дійсний тип. Якщо ділення, то дійсний тип. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!